Чи можна акумуляторною викруткою просвердлити метал? Зараз будемо пробувати. Свердло в мене взяв. Ой, а ну ближче. Свердлим сталюку три міліметри. Свердло отаке о, спеціально для імпакта. А ну так, щоб було добре видно. О, видно. Починаємо начинати. Тут що головне? Головне не, не, не вломати це свердло. Не сильно жати. Вообще класно, я вам скажу, дивіться. Пісня. О, видно? Видно і не дуже, і тяжко. А ну зараз ще одне. То публіка не повірить. Начинаємо начинати, як то кажуть. Ну, що не кажіть, а якщо не брати дуже такі е, екстремальні діаметри, свердлить вона досить і досить непогано. Я чесно думаю, я це свердло вломаю, але ні, не вломалося, просвердлилося, зашибісь.